Доброго вечора, доброго вечора, пані та панове, Дует колеги Вікторії! Друзі, ми з Володькою, як львів'яни, просто дуже хочемо вам показати цей номер. Отож, пограбування по-львівськи. Ваші оплески, друзі!
Добрий день.
Добрий день!
Мусорів викликали?
В- Викликали.
Старший мент Жогло.
Добрий день.
Що у вас сталося?
Ви не повірите. Поки я був на роботі, обікрали мою квартиру.
Значить, що вкрали?
Вкрали піаніно.
Ви хочете сказати, що у вас вкрали піаніно?
Я хочу сказати, що в мене вкрали піаніно.
Значить, ви хочете сказати, що у вас вкрали піаніно.
От зразу видно, що ви професіонал, так вмієте проаналізувати попереднє речення. От.
Така наша робота.
Та, ясно.
Значить, ви кажете, піаніно вкрали, а шість ноутбуків лишили.
Та. Я не знаю, чи лишили ноутбуки, розумієте? Вони не мої. Вони, певно, піаніно взяли, рук не хватило і ноутбуки лишили. Отаке.
Хто міг бачити, що вкрали піаніно?
Та ніхто.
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 Що то за тьолка?
Моя жінка.
Класна тьолка.
Дякую, дуже то всі кажуть, всі хвалять, колядники, сантехніки, всі хвалять. Дуже, дуже, дуже дякую.
Є за що то й хвалять.
Я бачу, так.
Значить, при жінці не хотів питати, але що посеред кімнати робить труп?
Та то від попередніх власників, ми ту квартиру знімаємо, знаєте. Він собі лежить, їсти не просить, то що він? Ми йому на палець ключі ложимо, деколи куртку, та собі гуляємо, тако переступили, та й собі живемо.
Ясно. Значить, особливі прикмети піаніни.
Ну то як особливі? То такі прикмети. Чорне, чорне, значить клавіша чорна, біла, чорна, біла, чорна, біла. От все.
Не спішіть, я записую.
Так.
Від попередніх власників, так?
Від попер...
Від попередніх власників.
попередніх власників, так.
Ще особливі прикмети піаніни.
Ну, я раз грав, значить, під педальку ми- ми- мишка забігла, нажав, вона там здохла, походу. От, грав, дуже було чути, сусіди жалілись. От, от так чути було.
Значить, було чути.
Було чути, так.
Хто, під вашу думку, міг вкрасти піаніно?
Ну, ну може камера, я, я не знаю, може камера.
Не кажіть дурниць. Посібник. Крадіжка для чайників. Пункт чотири один. Річ не може вкрасти річ. Камера не могла.
Дуже дякую, ви дуже такі, дуже, дуже імпульсивні.
Все, я розкрив преступлення. Піаніно вкрав Янукович.
А, а, а чо Янукович?
Голоси крав, почав красти звуки.
Крав.
Все.
А, ясно. Все. Ясно.
Значить, значить, пишем заяву на ім'я президента.
Пишем.
Пишем Віктор Федорович, кома.
Федорович, кома. На, з великої?
Значить, середній.
Добре. На, значить, ви вкрали піаніно.
Значить, ви вкрали в мене піаніно. Дата, підпис.
Да. Я не буду то підписувати.
Все, справа закрита. До побачення.
Отак нас, так нас в Україні завжди. Що-що? То винен президент. Або тих чотириста п'ятдесят придурків, що ми їх вибрали, а? Хто з вас? Люди, хто з вас має, має якусь соціально активну позицію в суспільстві, а? Ідемо в маршруті, вкрали телефон. Що ми робимо? Дивимося в бік, да? Лежить бомж. А може навіть п'яний чоловік. Хтось таксі викликає чи швидку? Ніхто. Чітко ми всі знаємо, да? От папір в одну сторону, так? Стекло в іншу. Щось третє. Чітко ми то всі знаємо, да? А хто це робить? Ніхто. Отак і живемо.
Ясно. Янукович не міг вкрасти. Вкрав Луценко, пишіть на нього, зараз на нього все пишуть, все пишуть.
О, все, Луценко! Луценко!
Ма, ма, ма!
Друзі, женем далі. Отож, співбесіда на секретарку! Ваші оплески, друзі! Добрий день!
Добрий день.
То тут співбесіда на секретарку?
Тут співбесіда на секретарку.
Ви співбесідуєте?
Я співбесідую.
Секундочку, зараз я Галя, зараз я секунду.
Так, чекайте, вдіньтесь, будь ласка, вдіньтесь, я, я, вас, я вас прошу, вдінь, вдіньтесь тут сюди камери, що, що ви робите?
О, мені подолося. Дуже переживаю, треба роботу.
Ви не, ви не переживайте, та всім треба роботу.
Дуже, дуже, дуже треба.
То співбесіда, ми просто поговоримо.
Я Галя.
Дуже приємно.
Все, дуже, да, да.
Все, просто поговоримо. Скажіть, будь ласка, у вас є досвід роботи?
Ні.
Ви знаєте англійську мову?
Ні.
Що ви вмієте робити?
Зараз я вам покажу.
Так, не вдіньтесь, будь ласка, я вас прошу, тут всюди, всюди камери.
Сюди камера. Просто дуже пере...
Заспо... Ви не переживайте, ви не переживайте.
Дуже треба роботу.
Ви...
Дуже треба роботу.
Всім треба роботу. Давайте пройдемося по питаннях, які я підготував спеціально для вас.
Давайте.
Е, скажіть, будь ласка, ви лідер?
Та, показати.
Не, не треба нічого показувати. Як ви працюєте в команді?
За додаткову плату.
Ким ви хочете стати в нашій компанії через п'ять років?
Вашою жінкою, будь ласка.
Так, ви можете заспоко...
Дуже треба.
заспокойтесь, будь ласка. Заспоко... Дайте сюди резюме ваше. Так, резюме.
Тримайте резюме.
А, в своєму резюме ви чітко написали і навіть і намалювали, я бачу.
І намалювала.
Чим ви хочете...
То ви зверху, я знизу, навпаки міняюся туди хочу.
Я, я все розумію, я все розумію, все розумію, не треба далі. І так, ідемо по е, тому, що написано. Ага. Освіта вища не почата.
То моя така. Така, така, така освіта.
Ясно. Е, хобі гуляти в третій годині ночі самі на цвинтарі.
Дуже люблю, дуже прикольно.
Місце життя за тридцять кілометрів від цивілізації, хутір з однієї хати.
Там живу, так.
Особисті якості весела і комунікабельна.
Скажіть, будь ласка, з ким ви там весело комунікуєте? З флорою чи з фауною?
Будь ласка, візьміть мене!
На роботу?
За ляжку! Я...
Та ви, ви можете заспокоїтись, будь ласка. Скажіть чітко, скільки ви, скільки ви хочете заробляти в нашій компанії?
Штуку баксів!
За що?
Зараз я вам покажу.
Та ні, ви, ви вдіньтесь, будь ласка, я вам тут всюди камери.
Секунду.
Заспокойтесь. Ви знаєте, чесно кажучи, мені ваша наполегливість дуже подобається, дуже імпонує.
Дякую. Дякую.
Я вас, напевно, що оформлю на роботу, але запам'ятайте зразу. Головне, коли я кажу, принесіть мені кави, це значить, що ви заходите гола.
Не вопрос.
Коли я кажу молока, це означає еротичний масаж.
Кожен день.
Коли я кажу звіт, це означає секс.
Ні, я за!
Все ясно, все, з завтрашнього дня приступаєте.
Дуже вам дякую.
Не треба, тільки без того, дякую, дякую, не треба, не треба, все, до побачення.
Дуже вам дякую. Може, кава з молоком?
З завтрашнього дня приступаєте, з завтрашнього.
А, алло, алло, Жанка, привіт, да? Я пройшла, да? А не можеш говорити? Звіт робиш, понімаю, я в темі. Друзі, мужики, можливо, половиною з вас була така ситуація цього року в Криму. Курортний роман, він зі Львова, вона з Москви. Курортний роман, розлука, ваші оплески, друзі! Володя! Володя, я, я не понимаю. Ну почему я не могу ехать с тобой во Львов?
Як тобі пояснити? Львів для москаля, як Париж.
В смысле?
Увидеть Львов і умереть.
Володя! Ну, ну я люблю тебя! Я хочу поехать с тобой во Львов!
Ти розумієш, моя родина тебе не прийме. Подивись сама, мій дід воював в УПА. Мій батько в партії «Свобода». Моя мама в Народному русі України.
Но ты же в регионах!
Скажеш це комусь і нас повішають обох.
Я ради тебя готова на все. Я готова выучить украинский язык.
Скажи, веселка, ми приречені.
Веселка. Хорошо, хорошо. Езжай в свой Львов, я уеду в Москву и сама буду воспитывать ребенка.
Якого такого ребенка?
Твоего такого ребенка!
Я, я, якого мого ребенка?
Помнишь, когда ты ночью пришел ко мне домой? В номер. двадцать три ноль ноль, помнишь? Снял одежду и с криками «За тобі, курва, за Севастополь!»
У нас с тобой был бешеный секс.
Тим більше тобі не можна до Львова.
Почему?
Тобі не треба хвилюватись. Не можна.
Я специально, специально придумала эту историю, чтобы поехать с тобой.
То ти то все придумала?
Да.
Н- Ніякого ребенка нема?
Да.
От ти лярвисько дурне.
Что?
Кажу, люблю тебе.
Ты просто меня использовал. двадцать один день ты просто взял меня и использовал.
От не смій так казати. Не смій. Розумієш, в перший же момент, коли ми з тобою побачились, я зрозумів, що це кохання. Я хочу тонути в глибині твоїх очей. Я хочу купатись в твоєму шовковому волоссі. Я хочу впиватись солодом твоїх медових уст. Я щосекунди благаю вічності, аби ми були поряд.
И я люблю тебя, Володя.
Да, все-таки скупа у вас мова.
Хорошо, хорошо. Езжай в свой Львов, я уеду в Москву. Будешь мне писать?
Буду тобі писати обов'язково. Але давай на пам'ять сфотографуємося біля цього пам'ятника.
А что это за памятник?
Бандері.
В Севастополе?
Я його з собою вожу. Мені так спокійніше. Давай, сфоткаємося.
Давай, давай.
Ну все? Тепер тебе в Москві чекає ссылка.
Что?
Я кину ссылку на фотку.
А, спасибо. Ну все. Прощай, Володя.
Прощавай, Соф'я.
Летели облака, летели
Тебе телефон дзвонить.
А, алло, мам, да, купила билеты, все, уезжай, все нормально, давай, пока.
Пока!
Володимир Жолоб!
Роман Габачилов!
Дует колеги місто Львів!
Місто Львів!
Скажи мені, де ти тепер живеш?